Влада вже кілька місяців готує українців до того, що опалювальний сезон 2022-2023 років буде найскладнішим за часи незалежності. Через загрозу ракетних ударів будь-яка область або місто у будь-який момент можуть опинитися без подачі газу чи електрики, можуть бути пошкоджені мережі. І теплогенеруючі компанії мають бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» подає централізоване опалення до 241 багатоквартирного будинку із 57 котелень. І наразі для персоналу кожної з них розроблений порядок дій на випадок аварійних та надзвичайних ситуацій.
Є перелік цих надзвичайних ситуацій, наприклад, там, при зникненні електроенергії, при зникненні газу, при зникненні холодної води. Тобто персонал на котельні, він знає свої дії і взаємодію з іншими службами, це чи Чернігівгаз, Чернігівобленерго, Прилуки Житлобуд, тобто у разі якісь виникнення надзвичайної ситуації. Первоначально по цьому плану первоначальне керування приймає зразу диспетчерська служба, якщо це, наприклад, вночі, потім воно передається, керівництво вже приймає або головний інженер, або директор, або майстри, в залежності від того, яка аварійна ситуація.
У порядку дій враховано час, скільки буде відсутній газ чи електроенергія, а також температурний режим навколишнього середовища.
Якщо, наприклад, пропала електроенергія вже на тривалий час, то тоді приймається рішення там про злиття із мереж води для того, щоб не виникло замерзання, якщо це буде в зимовий період.
Андрій Гавриш наводить приклад алгоритму дій персоналу однієї з 57 котелень на випадок припинення подачі газу.
Закрити запірну арматуру на пальниках котлів, відкрити крани на трубопроводі безпеки, зменшити подачу повітря в котел і розрідження, через 10 хвилин відключити димосос і вентилятор, через 10 хвилин при допомозі мережних і підживлених насосів витримувати задані параметри по тиску теплоносія та температури, установити всі ключі переключення на щитах котлів, положення відключено. При появі тиску газу, далі це написано для оператора, далі оператор повинен сповістити кого, там де йде, то сповістити диспетчерську службу, повідомити начальника дільниці, і далі вже в диспетчера є теж план дій, який він сповіщає там уже керівництво, яке буде, ну, приймати далі якісь дії.
Ці дії залежать від часу відсутності енергоносія та температури навколишнього повітря. Прописаний у порядку дій і алгоритм відновлення подачі тепла, говорить Андрій Гавриш. Окремий порядок дій розроблений на випадок пошкодження мереж теплопостачання на протяжності від котелень до житлових будинків.
У разі виникнення ситуації на мережах, вони знають персонал, які задіяні, які сили задіяні для ліквідації цієї аварії. Якщо це аварія, наприклад, пошкоджена якась мережа і В цьому в порядку алгоритмів дій є, що ми можемо ліквідувати її самі власними силами, є період часу, за який ми повинні це ліквідувати. Якщо це більш масштабне, то там задіються вже МЧС, і вже ми з їхньою допомогою це все ліквідуємо. І далі, якщо на випадок, якщо це ну, таке тривале припинення, може бути припинення електроенергії і припинення, наприклад, подачі газу і води, то далі вже для того, щоб зберегти все це, йде зливання із системи опалення, із мереж теплоносія. Це теж визначається, там є терміни, яка температура знову зовнішнього повітря, це теж прописано, при якій температурі, при якому тривалості часу, вже якщо не подається теплоносій. Також йде ще взаємодія з службами, наприклад, з Чернігівгазом, тобто наші диспетчера, і ми спілкуємося, яка ситуація, коли відновиться електропостачання, і ми зможемо відновити далі роботу котелень.
Є безпосередній зворотній зв'язок комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» із управляючими компаніями, тобто тими, що обслуговують багатоквартирні будинки.
Тобто приймається рішення зливати будинки, хто зливає, ми, де ми перекриваємо, що ми робимо, що вони роблять. Тобто це є такий план дій. Ну, він розроблений теж є він для кожного будинку. Коли ще вони в нас були на обслуговуванні, інструкції в нас були, тобто ми їх теж використали. Тобто ми знаємо, в яких будинках ті, що обслуговували Прилуки тепловодопостачання, де є, наприклад, чердачна розводка, і де є, ну, наприклад, йде з підвала, тобто де що робити, що перекривати.
Складено на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» і перелік місць, де можна буде встановити і підключити модульні котельні, говорить Андрій Гавриш. Це зроблено на вимогу обласного управління житлово-комунального господарства.
Ми визначили міста підключення альтернативних котелень у разі, якщо буде пошкоджена котельня якась, то такі котельні, я розумію, що вони будуть резервні, знаходяться в області, які, тому що ми визначали міста, де їх підключити можливо. Ці міста – це в теплових пунктах, де ми визначили місто, де можливо підключити цю котельню, модульну котельню на альтернативному паливі, яка вона забезпечена і в неї генератор є, тобто вона не залежить ні від чого, тільки ну, не треба їй електроенергії, не потрібно.
газу, тобто вона на альтернативі. Вона буде підключатися в теплових пунктах. Такі міста теж визначені, де можливість підключення. Ці роботи будемо ми виконувати працівники нашого підприємства. Ну, в разі виникнення такої надзвичайної ситуації, де неможливо буде відновити газопостачання або електропостачання. І така котельня буде монтуватися, встановлюватися біля теплових пунктів, теплових пунктів підприємства.
Резерв таких модульних котелень формуватиметься Чернігівською ОВА і за необхідності надаватиметься на місця. Принаймні так обіцяють в області.